Ну і що ж, замість мікрофона в журналісти брали в руки зброю і таким чином навчалися. На п'ять днів медійників з усієї України відправили фактично в польові умови для того, щоб пройшли спеціальний курс для журналістів. Його організували в Центрі національного спротиву. Побував там і наш Святослав Тромса.
Нас зібрали рано вранці, щоб на автобусі вирушити до тренувального полігону, де пройдуть п'ять днів випробувань для медійників. Щойно дісталися потрібного місця, одразу попрямували на шикування.
Слава Україні!
Героям слава! Як виявилось, вміння кричати бойовий клич у нас не найкраще. Втім, за тиждень можна опанувати і це. Майже кожен з медійників індивідуально вже проходив певні тренінги. Втім, уперше присутні опинилися на спеціалізованому курсі, який підготувала комунальна організація «Муніципальна охорона».
Журналісти багато виїжджають і в зону бойових дій, і там, ну, там це пов'язано з певним ризиком, і треба мати певні навички. Тому така спільна ідея виникла, звернулись, ми відгукнулись, сформували групу журналістів. Такого практики, таких курсів за два роки війни на території України ще не було.
Медійників розділили на дві групи. Одні вчилися керувати дронами, а інші вирушили на заняття з вогневої підготовки. Зокрема, і я. Спершу інструктор розповів про характеристики та складові А К сімдесят чотири. Наразі це основна стрілецька зброя української армії. Тому варто не лише знати, де запобіжник та як цілитись, а й вміти розбирати та складати автомат. Настав час випробувати себе у стрільбі.
Ви собі раз, обов'язково стійку робимо. Якщо ми будемо так стояти, то ми ніколи не попадемо. Тобто ви собі раз, хоп, все, підвели, да, щолк, тин, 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 тин. Можете з двох, ні, з двох очей не треба зараз стріляти. Заходимо.
Для тренувань використовують спеціальний симулятор. На екрані кілька мішеней на відстані від десяти до ста метрів. Точки попадання визначають за допомогою спеціальних датчиків. двадцять влучань з тридцяти можливих. Непоганий результат.
Зараз у нас невеличка перерва, тому є час, щоб поїсти мамині бутерброди. Як кажуть, тренування тренуванням, а перекус за розкладом. Смачного!
За обідом був час, аби поспілкуватися з колегами з Полтави, Чернігівщини, Київщини і Донецького регіону.
Я вже торік був на курсах таких подібних для цивільних. Це були перші курси.
І це тоді вже було очевидно, що це дуже корисно для будь-якої людини. Зараз, коли ми приїхали на журналістів, нам додали ще один модуль. Це модуль Б П Л А. Я вважаю, це дуже важливо.
Автомат в руках то ми всі тримали, у радянській школі була військова підготовка, але це було давно. Тим більше я як людина, що пережила військові дії Бучі, окупаційний, окупаційний період, звичайно ж, усвідомлюю необхідність збройного спротиву.
Серед учасників курсу є і головна редакторка обласної газети на Запоріжжі. сімдесят вісім відсотків цього регіону наразі під російською окупацією. Втім, місцеві медійники продовжують працювати.
Наближені ми до зони бойових дій, це ж зрозуміло, і тому я, як керівник нашого медіапроєкту, вважаю за необхідне бути обізнаною в тому, як поводитися в екстремальних обставинах. І, звісно, що всіх я сюди не могла направити, тому я цих скілів тут сама набираюся, потім передам своїм колегам.
Згодом моя група вирушила на заняття з керування дроном. Після теоретичної частини про будову та функції коптера ми вийшли на двір, аби політати.
Коли дивився на наших телеоператорів, завжди хотілося політати на дроні. І ось зараз є можливість. Завдання полягає в тому, щоб намалювати квадрат і розвертати дрон, розвертати камеру у відповідний бік, куди ти летиш.
Акумуляторів мавіків вистачило нам на сорок хвилин, втім кожен спробував себе в ролі пілота. Залишилося останнє заняття цього дня – тактична медицина. Інструктор розповідала про тампонування рани при кровотечі з використанням гемостатичних та звичайних бинтів.
Таку кульку змотали, починаєте тампонувати. Тампонувати я повинна так, щоб в мене пальчики, можливо, боліли.
Одягнувши гумові рукавички, всі на практиці спробували затампонувати рану на тренувальних гумових елементах. Другим завданням було накласти давлячу пов'язку на одного з колег. Для мене це було майже травматично.
Мені здається, це той випадок, коли побратим зробить тобі тільки гірше. Трошки не сюди треба було накладати.
Врешті підійшла інструктор, і наступна спроба була вже більш вдалою. Це був лише один з п'яти днів спецкурсу для медійників. Втім, навіть беручи до уваги сім годин занять, це дуже корисний досвід. Усі охочі пройти курс військової підготовки мають заповнити реєстраційну форму на офіційному порталі Києва. Щойно набереться достатня кількість охочих, сформують групу і повідомлять про старт занять. Святослав Тромса, Олександр Олійник, телеканал Київ.